Всім привіт! Мене звати Олексій. Це моя машина Tesla Model 3. І вже півроку я мучаюсь з тим, що в мене не працює 12-вольтовий акумулятор. Він то помирає, то знову оживає, то я скидаю клеми. Десь кожен місяць я це роблю. Це мене дико дратує, тому що іноді, коли я скидаю клему, йде дощ, іде сніг, і через то доводиться сидіти в холоді, і не гріє підігрів сидіння, коли не працює 12-вольтовий акумулятор, і купа всяких проблем. Перший раз мені машина влітку минулого року сказала, що акумулятор помер. У мене стояв оригінальний Atlas, я поміняв його на Varta B31 і проїздив так десь 3 місяці. Через 3 місяці машина сказала, що акумулятор знову помер. Я в це не повірив, звісно, тому що як це він помер через 3 місяці.
Tesla собі знову придумала якусь діч. Тепер розказує, що в мене 12-вольтовий помер. Я його міняв 3 місяці тому. Це новий 12-вольтовий, він не міг померти ніяк. Те, що пише Tesla, це якийсь повний бред.
Коли у вас якась ерунда трапляється з вашою Tesla, то перше, що вам рекомендує СТО, то скинути клему з 12-вольтового акумулятора та великого акумулятора. Ну є тут проблемка яка? Це автокрісло, яке стоїть прямо на цих клемах, і його фіг скинеш, поки не знімеш це автокрісло, воно важить півтонни. І немає жодних гарантій, що це взагалі допоможе. І є люди такі, типу, о, то ти скинув на 10 хвилин, треба було на 15, от тоді б допомогло. Я з собою в машині завжди вожу ключ на 10, щоб ці клеми скидувати. Скинувши оцю клему, йду скидати іншу. Перекинувши автокрісло, можу до неї нарешті добратися. І в такому положенні треба тепер хвилин 10-15 чекати. Ну, іначе попустило. Помилки більше нема. І таким чином проблема проходить і можна ще їздити. Так я їздив ще 2 місяці. Ну що, кінець листопада, в мене знову ця фігня. Я тепер сиджу на вулиці, в мороз, в сніг і чекаю 15 хвилин з відкритими дверями і капотом, щоб почекати 15 хвилин, поки скинуться клеми. Бо інакше в мене не працює підігрів сидінь, інакше в мене погано працює клімат, інакше в мене не заряджається ноутбук і телефон від прикурювача. І купа всяких штук інших, тому що Tesla вирішила, що мій 12-вольтовий акумулятор якийсь недобрий. Хоча він нормальний, абсолютно нормальний акумулятор. І доводиться скидувати клему і сидіти на морозі, чекати. І мало того, що я сиджу, чекаю, зараз в мене ще батарея остане, буду ще повільніше заряджатися, оскільки я приїхав на зарядку і заряджався зараз 17 кВт потужністю. 17. При тому, що в мене 50% заряду. Тобто тут мало бути 50, а у нас 17, тому що Tesla має свою якусь логіку, як машину заряджати. Тому так, це велика і серйозна проблема. Те, що Tesla піклується про свій 12-вольтовий акумулятор більше, ніж про мене, те, що вона піклується про велику батарею більше, ніж про мене, а те, що про мене взагалі не піклується, взяла мені ще виключила підігрів сидінь.
Ну це вообще повний бред. Їздив ще місяць, потім їздив ще пару тижнів, потім тиждень, потім там кілька днів. І мене замучила ця проблема, я вирішив її вирішити. Я поставив тут B32 варту, новий акумулятор. Поставив це в січні цього року, проїздив ще десь місяць, і в мене знову виникла ця проблема. А зараз, оскільки я приїхав в Загреб, в Хорватію на кілька тижнів, то я собі пішов на офіційний сервіс Tesla в місті Загреб і купив собі оце. Те, що ви бачите перед собою,
Це скарб.
це оригінальний акумулятор Atlas від Tesla, і він коштує 70 євро тут офіційно, і 20 євро ще заміна. Тож тепер у мене стоїть офіційний новий акумулятор від Tesla. А тут в коробочці в мене старий Варта, який я піду додому і поверну по гарантії, оскільки на нього гарантія 2 роки, а йому всього 3 місяці. Отож в машині тепер стоїть Atlas, оригінальний акумулятор, 22 рік, 4 місяць. Новий акумулятор повністю оригінальний, все типу класно, встановлені на офіційному сервісі без ніяких проблем. Я думаю, що наступні кілька років машина буде їздити з цим акумулятором, оскільки вони десь по 3-4 роки ходять. Тож наступному власнику я проблеми з 12-вольтовим акумулятором не передаю, я їх вирішив. А на багатьох машинах, до речі, ця проблема не вирішена. Це не є якась унікальна проблема для моєї машини або для якихось певних років. Вона стосується і 17-го року, і 18-го, і 19-го, і 20-го років. Просто у свіжіших машин ще не прийшов час деградації цього акумулятора, він ще не помер. Взагалі, це питання, типу, як акумулятор помирає, воно досить дивне, типу, Tesla оновила цей софт по перевірці того, чи акумулятор помер. Він по факту є живим, з ним все гаразд. Просто в якийсь момент він падає по вольтажу менше, ніж 12,6 вольт. Не знаю, в який момент, то ніхто не знає. І через це Tesla думає, що він помер. І неважливо, чи ви його заряджаєте, чи ви його просто там виняли, вставили, це не допомагає. Вам треба спеціально скидувати клеми, щоб симулювати те, що ви його поміняли. І Tesla думає, що ви його поміняли, і далі продовжує його нормально вже заряджати. Думає, що це новий, просто акумулятор трошки підсаджений. І рішення цієї проблеми лише таке: купити оригінальний акумулятор і поставити його от будь-де, може на офіційному сервісі, може вдома це поставити. Головне, щоб це був оригінал. Оригінал купити в Україні майже неможливо, тому тільки в Європі. Це єдиний варіант. До речі, пару слів про європейський сервіс. У мене в машині стоїть європейський регіон, європейські карти, стоїть європейський порт CCS2 замінений. І після того, як я приїхав сюди, в мене спитали, типу, VIN-код, я назвав VIN-код, вони кажуть, так це ж американська машина, типу, як ви їздите, у вас перехідник чи у вас замінений порт? Я кажу, а до чого питаєте? Вони кажуть, типу, та нам просто цікаво. Я кажу, ну окей, у мене замінений порт, типу, це не буде в мене проблем. Вони кажуть, проблеми ніякої немає.
Вони конфіг мені не міняли, нічого не робили в машині по електроніці. Тобто машина, як є, вона так і залишилась. Не було в мене жодних негараздів з тим, що в мене машина американська без заміни портом, тобто з втручанням в високовольтну систему. Мене тут обслужили, мені поміняли 12-вольтовий акумулятор, ми його продали, проблем ніяких нема. І більш того, хорвати дуже солідарні з українцями, вони розуміють, які ми ситуації, і вони розуміють, що більшість машин в Україні їздять, власне, американці і міняють порти, бо у них навіть приїжджають українці і купують по 5 портів одразу. Тож я думав, що дорога на офіційний сервіс для нас закрита, але виявляється, вона відкрита. Можливо, не у всіх країнах, просто в якихось країнах, де більш лояльні до нас, наприклад, в Хорватії, то дорога відкрита. Можливо, в Німеччині буде закрита, тому що там так у них все має бути чітко. Черги ніякої не було, я через аплікушку не записувався, просто приїхав, по факту підійшов і мені все зробили. Я заплатив 90 там чимось євро. Це все списалося з моєї карти, яка прив'язана до аккаунта Tesla, я навіть не діставав гаманець. Все круто, все класно. Рекомендую. Тож, якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, і тут ще буде багато дуже цікавих різних відео.